17 червня. Хто нам допомагає? Мілана почула голосний плач і побігла до хати. На ганку сидів Давид, увесь у сльозах. Він упав зі сходів і подряпав коліна. Мілана принесла з дому пластир та допомогла хлопчику. Потім вона відвела друга до будинку, взявши його за руку. А хто може допомогти, коли нам сумно чи страшно? Святий Дух підтримує нас і заспокоює. Потрібно лише попросити його про допомогу. Мій біблійний вірш: так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Римлян, 8 глава, 26 вірш. Моя молитва. Ти мені, Святий Дух, допомагаєш, втіху завжди посилаєш.